Усім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми поспілкуємося з чатом G P T про Sims. Тому заварюйте каву чи чай та влаштовуйтеся зручніше. Хочу наголосити, що відео має виключно розважальний характер. На фоні цього всього дійства будуть кадри з моєї закадрової гри в Sims чотири та Sims два. І так, перше питання. Звичайно, я запитала, що чат знає про Sims. Sims – це комп'ютерна гра у жанрі симулятора життя, в якій гравці можуть створювати і керувати віртуальними персонажами, відтворюючи їх повсякденне життя, включаючи роботу, стосунки, виховання дітей та інші аспекти життя. Гра Sims була створена компанією Maxis і випущена компанією Electronic Arts в двохтисячному році. З того часу було випущено багато версій гри для різних платформ, включаючи П К, консолі Xbox та PlayStation, мобільні телефони і планшети. У грі гравці можуть створювати своїх персонажів, вибираючи їх вигляд, характер, хобі та інші атрибути. Гравці можуть також створювати віртуальні будинки і меблі, керувати фінансами персонажів і взаємодіяти з іншими віртуальними персонажами в грі. Sims є дуже популярною грою і має велику групу шанувальників по всьому світу. Гра продовжує розвиватися і оновлюватися, додаючи нові функції та можливості для гравців. Чим надихалися розробники гри Sims? Розробники гри Sims надихалися різними джерелами при створенні гри. Основним джерелом натхнення було бажання створити віртуальний світ, де гравці можуть керувати персонажами і відтворювати різні аспекти реального життя. Крім цього, розробники надихалися соціальними тенденціями та культурними впливами. Наприклад, гра Sims включає можливість створювати персонажів з різними культурами та етнічними коренями, що відображає багатоманітність нашого суспільства. Також розробники надихнулися різними фільмами, телешоу та іграми, такими як «Дім у середмісті» Френсіса Форда Коппола, «Хроніки кривавого підвалу», The Sims Social та інші. Не впевнена, що тут чат все вірно написав. Загалом розробники Sims надихалися різноманітними джерелами, але їхньою головною метою було створення гри, яка відображала багатоаспектність реального життя і задовольняла потреби гравців в керуванні віртуальними персонажами. А якщо серйозно і дивно, що цього не знає чат, то розробник гри зловив натхнення, коли відбудовував свій будинок після того, як його зруйнувала стихія, і початково Sims був просто симулятором будівництва, а вже потім додали сімів як персонажів, які мали оцінити роботу гравця з будівництва. Далі я запитала chat G P T, чи рекомендує він грати в Sims, на що той відповів: Як штучний інтелект, я не можу надавати особистої думки або рекомендації стосовно того, чи слід грати в Sims або інші ігри. Однак я можу сказати, що гра Sims є досить популярною серед багатьох гравців і може бути цікавим варіантом для тих, хто цікавиться симуляторами життя та віртуальними світами. Як і з будь-якою грою, важливо грати в Sims з розумінням міри та здорового глузду, забезпечуючи достатньо часу на відпочинок та інші соціальні діяльності. Яка частина гри Sims є найскладнішою? Як штучний інтелект, я не можу відповісти на це питання з точністю, оскільки поняття складності може варіюватися в залежності від ігрового стилю та особистих уподобань гравця. Проте можна відзначити, що кожна частина гри Sims має свої власні особливості та складності. Наприклад, у старших версіях гри Sims були деякі технічні обмеження, що робили гру менш гнучкою та більш складною у відтворенні деяких аспектів реального життя. У більш нових версіях Sims, можливо, є більше можливостей та гнучкості, але, наприклад, може бути складніше в управлінні великою кількістю персонажів. Таким чином, складність кожної частини гри Sims може варіюватися в залежності від багатьох факторів, і це залежить від конкретних умов ігрового процесу та власних уподобань гравця. Ну і, звичайно, я не могла задати чату питання, яке породжує стільки дискусій в фандомі світу Sims. Це яка частина гри Sims вважається найкращою? Гра Sims є дуже популярною та успішною серією, і кожна її частина має своїх прихильників та фанатів. Однак деякі гравці можуть вважати, що певні частини гри є кращими за інші, залежно від їх власних уподобань та критеріїв. Зазвичай гравці відзначають, що серія Sims два є однією з найуспішніших та найпопулярніших частин, оскільки вона внесла багато нововведень та покращень у порівнянні з попередньою версією, а також має більш розвинену систему інтерфейсу та геймплею. Однак гравці також високо оцінюють інші частини гри, такі як Sims три та Sims чотири, оскільки вони мають свої особливості та покращення порівняно з попередніми версіями. Вибір найкращої частини гри Sims є питанням власних уподобань та смаків кожного гравця окремо. Навіть чат знає, що сперечатися про те, яка частина гри найкраща, безглуздо. Але я не зупинилася на цьому, і так як моїми улюбленими частинами є Sims два та Sims чотири, я запитала в чату, що обирають гравці Sims два чи Sims чотири. Вибір між грою Sims два та Sims чотири може бути питанням власних уподобань та смаків кожного гравця. Гра Sims два вийшла на ринок у дві тисячі четвертому році та стала дуже популярною серед фанатів Сімсів. Вона має більшу кількість експансій та додаткового контенту, який дозволяє гравцям досліджувати різноманітні аспекти віртуального життя своїх персонажів. Гра Sims чотири вийшла на ринок у дві тисячі чотирнадцятому році і має кращу графіку та більш розгорнуту систему будівництва. Крім того, вона має покращену інтерактивність та нові можливості для гравців, такі як велика кількість додаткового контенту та можливість редагування зовнішнього вигляду персонажів.
Таким чином, вибір між Sims два та Sims чотири залежить від того, які особливості та функції є важливими для кожного окремого гравця. Наприклад, якщо важливо мати більшу кількість, кількість додаткового контенту та експансій, то можна віддати перевагу Sims два. А якщо важлива краща графіка та розгорнута система будівництва, то Sims чотири може бути кращим вибором. Прозвучало так, наче Sims два має більше доповнень, ніж Sims чотири, в чому я дуже сильно сумніваюся. Але тим не менше, доповнення в Sims два є досить закінченими та завершеними порівняно, напевне, з Sims чотири, коли нам просто їх багато роблять. Але давайте рухатись далі. І наступним питанням було, яке місто в Sims чотири є найпопулярнішим серед гравців? Розкажи історію цього міста. У грі Sims чотири найпопулярнішим містом серед гравців є місто Вінденбург. Це місто з'явилося у доповненні головної гри Sims чотири Get Together або Веселімося разом у дві тисячі п'ятнадцятому році. Не розумію, чому чат називає <laughs> це доповнення «Геть разом», а місто Вінденберг. Місто Вінденбург знаходиться в зеленій зоні з пагорбами та мальовничими озерами, що надає йому особливого шарму. Його вулиці і будівлі мають європейський стиль, що надає місту старовинний вигляд. У місті Вінденбург є безліч місць для відпочинку і розваг, таких як клуби, бари, кафе, парки, ресторани і бібліотеки. Де чат знайшов там ресторани. Також в місті є багато будівель, які можна купувати та редагувати за допомогою режиму будівництва. В місті є декілька замків, один з яких знаходиться на вершині пагорба і надає прекрасний краєвид на місто. Історія міста Вінденбург досить коротка, оскільки це місто з'явилося тільки в Sims чотири, проте завдяки своїй привабливості та багатому вмісту місто швидко стало дуже популярним серед гравців. Із запуском різноманітних доповнень та пакетів додаткового контенту місто Вінденбург продовжує розвиватися та привертати увагу гравців до себе. А ще чатик цього не знає, зате знаю я, в цьому місті можна побачити великого морського монстра. Напевне, в кожного, хто переходить на ліцензію The Sims чотири, виникає питання, які ж доповнення потрібно обов'язково придбати. Так от, я запитала це в чатика. Які доповнення обов'язково потрібно придбати для Sims чотири? Вибір доповнень для гри Sims чотири залежить від індивідуальних потреб і вподобань кожного гравця, проте є деякі доповнення, які можна рекомендувати, оскільки вони дуже популярні серед гравців і додають багато нового контенту до гри. Ось кілька з них. Далі я зачитаю тільки назви цих доповнень без опису і навіть опущу той момент, як чудернацько переклав ці назви чат GPT. І перше доповнення, яке рекомендує придбати чат, це Get Together. Веселімося разом. Те доповнення, котре я сама придбала в першу чергу. Наступним в нього йде в ресторані, не знаю чому так, чесно. Далі життя в місті, можу зрозуміти, багато кому не вистачає квартир. Наступним йде доповнення сезони, пори року це моє улюблене, і це теж перше доповнення, яке я придбала. І далі в нього йде світ магії. Дуже цікавий вибір, дуже. А ви напишіть в коментарях, які б доповнення ви придбали б чи вже придбали для себе в першу чергу. Також в кінці чат GPT наголосив на тому, що ці доповнення не є обов'язковими для гри, але можуть додати більше різноманітності та цікавості до геймплею. Крім цього, є ще багато інших доповнень, які можуть зацікавити гравців залежно від вподобань. Ну і далі просто саме собою напрошувалося наступне питання: чи цікава базова гра The Sims чотири без доповнень? На що чат відповідає: так, The Sims чотири має досить цікаву базову гру, що містить в собі багато різноманітних можливостей та інструментів для створення та керування світом сімів. Гравці можуть створювати своїх персонажів, будувати та дизайнити їх будинки, керувати їхнім життям та взаємодіяти з іншими персонажами у грі. Проте, доповнення до гри можуть значно розширити можливості геймплею та додати нових функцій і фішок, що допоможуть зробити гру більш цікавою та різноманітною. Таким чином, якщо гравець хоче більше розваг та можливостей, то варто розглянути придбання доповнень до гри. Однак базова гра The Sims чотири все ж може бути цікавою та задовільною для багатьох гравців, особливо для початківців. Далі мене понесло на серйозні теми, які хвилюють мене та дещо обурюють в ігровому ком'юніті. А саме, чи можна виправдовувати піратство доповнень для Sims чотири тим, що базова гра не цікава без цих доповнень? На що чат відповідає: ні, піратство доповнень для гри The Sims чотири не можна виправдовувати ніяким чином. Це незаконна діяльність, яка шкодить розробникам гри та індустрії в цілому. Крім того, базова гра The Sims чотири є самостійною грою з багатою функціональністю та можливостями, тож її можна грати та насолоджуватися без доповнень. Якщо гравець вважає, що гра без доповнень не цікава, то він може вибрати придбання додаткового контенту офіційним шляхом, який дозволить розробникам отримувати заслужену винагороду та продовжувати створювати нові доповнення та оновлення для гри. І якщо зараз хтось подумає, що розробники і так зажерлися, то я задала чатику наступне питання: як піратство впливає на ігрове ком'юніті та його зв'язок з розробниками ігор?
Піратство має негативний вплив на ігрову спільноту та її зв'язок з розробниками ігор, оскільки піратство полягає в ухиленні від законних вимог щодо придбання гри та доповнень до неї. Воно порушує права розробників та видавців ігор, а також підриває фінансову стійкість індустрії в цілому. Це може призвести до того, що розробники та видавці будуть менше інвестувати у розвиток та підтримку своїх ігор, а це, в свою чергу, може призвести до зниження якості гри та її підтримки. Крім того, піратство може призвести до того, що розробники будуть менше спілкуватися з гравцями та менше реагувати на їхні запити, оскільки вони не будуть отримувати необхідних коштів для розробки та підтримки гри. Крім цього, піратство може створювати негативний імідж для громадськості та ігрової спільноти, що може впливати на сприйняття гравцями інших ігор та на їхнє ставлення до ігрової індустрії в цілому. Тому піратство не тільки шкодить розробникам та індустрії, але й негативно впливає на спільноту та її зв'язок з розробниками ігор. Чатик базує – ні додати, ні відняти. Ну а далі я задала питання, яке як ніколи актуальне, так як останнім часом ми багато чуємо про потенційних конкурентів The Sims. Чи є ігри, які можуть скласти конкуренцію серії ігор The Sims? Так, існують багато ігор, які можуть скласти конкуренцію серії ігор The Sims. Наприклад, Animal Crossing – це серія ігор, де гравець живе у світі з тваринами, виконує завдання та збирає різні речі для свого дому. Stardew Valley – це гра, де гравець керує фермою, розвиває її, займається вирощуванням рослин та тварин, спілкується з іншими персонажами та виконує завдання. The Sims Medieval – щось попутав чатик. Це гра, що базується на всесвіті The Sims, але знаходиться у середньовіччі. Гравець керує королівством, займається будівництвом, доглядає за персонажами та виконує завдання. Я, до речі, грала, досить цікава, але мені не дуже сподобалось. Kudos – це гра, де гравець управляє своїм персонажем, його кар'єрою, стосунками з іншими персонажами та здоров'ям. Ці ігри мають свої унікальні особливості та можуть відрізнятися від серії ігор The Sims, однак вони також можуть бути привабливими для тих, хто шукає подібну гру, де можна створювати та контролювати своїх персонажів, взаємодіяти з ними та відтворювати життєві ситуації. Я особисто, не рахуючи The Sims Medieval, чула тільки про Stardew Valley і, наскільки знаю, в принципі, серед сімерів це теж популярна гра. Проте далі я не відступалася від питання про конкурентів і запитала наступне. Чи створять розробники іншу конкурентну гру, що стане популярнішою за Sims? На що чат мені відповів: неможливо передбачити, чи створять розробники іншу конкурентну гру, що стане популярнішою за Sims. Ігрова індустрія постійно змінюється та розвивається, і завжди є можливість, що з'явиться нова гра, яка змінить динаміку ринку.
Однак серія ігор The Sims має велику та вірну базу фанатів, які люблять можливість створювати та контролювати своїх персонажів та їхнє життя. Розробники постійно випускають оновлення та доповнення, які додають нові можливості для гри та отримують зацікавленість гравців. Тому, хоча, можливо, з'являться інші ігри, які будуть конкурувати з The Sims, ця серія ігор все ще залишається дуже популярною серед багатьох гравців. І, як то кажуть, на кожну гру будуть і є свої фанати. Але давайте відійдемо від одного типу серйозних питань і перейдемо до іншого. Далі я запитала, який персонаж в Sims чотири є найпопулярнішим серед гравців. У The Sims чотири є багато персонажів і неможливо сказати, який з них є найпопулярнішим серед гравців, оскільки відповідь на це питання може бути суб'єктивною. Проте є персонажі, які стали відомими завдяки своїм унікальним характеристикам та історіям, наприклад, Готам та Мортімер Гоф. Я не впевнена, але тут точно йде мова про Мортімера Гота і, можливо, то була Белла, які з'явилися у попередніх версіях гри, залишилися досить популярними серед шанувальників The Sims. Також є нові персонажі, такі як Рейчел Фюрер. Хто це? Хто знає, хто це? Я не знаю. Яка стала одним з символів оновлення гри в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У The Sims чотири також є можливість створювати своїх власних персонажів, надаючи їм унікальний вигляд та характеристики, що додає багато можливостей для творчості та індивідуальності. На цьому питанні чатика, чесно кажучи, плющило більше всього. Наступним моїм питанням було, скільки способів смерті є в Sims чотири? У The Sims чотири є багато способів смерті для персонажів гри, оскільки це частина гри, де можна спостерігати, як життям керують різні фактори, включаючи небезпеку та ризики. Однак точне число способів смерті залежить від того, які доповнення встановлені в гру. Далі чат наводить декілька прикладів смерті в The Sims чотири, я не буду читати їхні точні описи, якщо бажаєте, ви можете поставити відео на паузу і прочитати цей крінж. І способи, які наводить чат: застуда, електрошок, виснаження, голод, ураження від комах, ураження від грайливої води, щоб це не було. І останнє – це вбивство. Якщо ви знали, що це можливо, то напишіть в коментарях, бо мені здається, що це неможливо. Я вирішила не здаватися з цим актуальним питанням і запитати, яка смерть Sims чотири є найрідкісніша і найскладніша. На що чат мені таке враження, що запустив соціальну рекламу. У грі The Sims чотири є декілька надзвичайно рідкісних та складних способів смерті, однак серед них можна виділити один – смерть від куріння. Цей спосіб смерті є надзвичайно рідкісним, оскільки потребує додаткових дій з боку гравця та постійного впливу на персонажа. Щоб викликати смерть від куріння, гравець повинен надати персонажу безліч сигарет та змусити його курити кожен день протягом тривалого періоду.
Це призведе до погіршення стану здоров'я персонажа та врешті-решт до смерті від хвороб, пов'язаних з курінням. Тому, друзі, кидайте курити, куріння шкідливе для вашого здоров'я. І ще одне питання про смерть. Я попросила чат перерахувати способи смерті, що є в базовій грі The Sims чотири. Чат перерахував аж вісім способів смерті і запевнив, що вони є в базовій грі. Я поки зачитую, які ці способи, а ви уважно слухайте і пишіть в коментарі, чи є такі способи і чи знали ви про них. Перше – смерть від голоду. Друге – смерть від втоми. Третє – смерть від вогню. Четверте – смерть від ураження електричним струмом. П'яте – смерть від отоплення. Шосте – смерть від блискавки. Не знаю, звідки вона в базовій грі, не питайте. Сьоме – смерть від душі. Але це, скоріш за все, смерть від гніву. І восьме – це смерть від переїдання. От що, що, а про це я точно не знала. Між іншим, хочу подякувати своїй модераторці Ангеліні за те, що допомогла придумувати питання для цього відео. Ну і на кінець, останнє питання, яке я задала чату, це чи знає він, хто така Kvitneva? Ну і, звичайно, він не знає, хто така Kvitneva, але далі я сказала йому, що це я, і взагалі-то ми тут годину з тобою спілкуємося, на що він вибачився за свою неточність і сказав, що я можу звертатися в будь-який час. А на цьому я дякую вам за перегляд. Пишіть свої питання, які б ви хотіли задати чи задавали чату G P T про Sims і що він вам відповідав. Ставте вподобайки та й діліться враженнями від відповідей чату G P T про Sims. На цьому всім па-па і скоро побачимося!
Uh oh. Uh, Karoo, Karoo, Karoo. Uh. Ah, ha, ha. Huh.